Я люблю приносити людям щастя.
Чернівчанка Катерина Качковська за освітою дизайнер інтер'єру та меблів, працює менеджером з продажів у будівельному супермаркеті. Останні п'ять років дівчина захоплюється скрапбукінгом, створенням оригінальних листівок.
У мене вихідний, я не можу сидіти, просто дивитись телевізор, мені хочеться щось робити. Я тоді сідаю, у мене от ніби якесь, знаєте, як, якесь як чудо. Сідаєш, робиш щось, клеїш, і воно якось само приходить.
Зима для Катерини – це особлива пора року.
Коли ти прикрашаєш ялинку, ці спогади, коли ти дивишся е, ці фільми улюблені, вся родина разом, це дуже, ну, це такий трепетний момент для мене. Я дуже люблю Новий рік.
Нитки, кольоровий картон, різнобарвні ґудзики – прості матеріали, з яких майстриня може зробити неповторний подарунок. Увесь процес займає лише декілька хвилин.
Приклеїмо оцей папір до основи.
Катерина використовує гарячий клей та можна брати звичайний. А що буде на листівці, майстриня вирішує в процесі.
У мене є такі мої улюблені канатики, я їх дуже часто використовую. Вони, в принципі, продаються будь-де.
Майстриня формує з нитки віночок і приклеює його до картону.
Далі в нас є головний герой нашої листівки – олень. В принципі, він так буде прикрашати її.
Після цього доповнює листівку кольоровими ґудзиками.
Ми просто їх в хаотичному такому вигляді наклеїмо на наш умовний віночок.
Залишилося додати останній штрих – штамп з привітанням.
Просто прикладаємо цей штамп до нашого паперу.
І вже готовий елемент закріплює на основі.
Ось так у нас виходить.
Катерина робить листівки друзям, знайомим і незнайомим людям. Майстриня впевнена, такий подарунок завжди доречний.
Листівку ручної роботи ти не викинеш в смітник, так? Ти її, може, навіть покладеш на якесь видне місце і будеш часто відкривати і перечитувати, що там всередині.
За п'ять років Катерина зробила декілька тисяч листівок, кожна індивідуальна, зі своїми особливостями. Розповідає, інакше ніяк, адже це хобі, яке не передбачає конвеєру.
Коли ти даруєш листівку, це бачиш щасливі очі людини, коли вона дивиться і посміхається, каже: «Боже, це так мило». Це дійсно розумієш, що, що це та справа, якою потрібно займатися.
Наступний рік Катерина хоче зустріти не вдвох з чоловіком, а втрьох. З побажаннями, аби мрія про поповнення в родині здійснилася, Павло Монахов, Максим Демко та увесь Чернівецький промінь.